Мій голубчику сонячний, мій солоденький, ну, іди ж бо до мене і мрії розкрий. Я тобі принесла своїх пестощів жменьку, і до маківці ніжно торкаюсь, ти мій. Я жіночністю вкрию тебе до світанку, поцілунками рани сердечні зітру. Я чаклунка твоя, лебідь біла, зорянка, у світи свої дивні тебе відведу. Я тобі колисанку вночі заспіваю, щоб енергія в серце вливалась твоє, до грудей, наче неня твоя, пригортаю. Хай Господь через мене в твою душу ллє силу духа, щоб не поборов тебе відчай, коли ворог пройде крізь твої рубежі, силу волі, щоб смерті дивитись у вічі, силу віри, щоб знати, є Бог у душі. Дав Господь тобі сил згартувати характер, справедливість і честь, щоб у серці жили. Знай, тебе береже рідна земленька матір, недаремно за неї ти кров свою лив. Я кохаю тебе, хлопчик мій золотенький, я молюся за тебе, бо завтра у бій. Відчуваєш, як рветься до тебе серденько? Я чекаю на тебе, вертайся живий.
Бо живу твоїм благословінням, тим, що лється променем з небес. Я ніколи не втомлюся неньку славити свою, я за неї помолюся, захищатиму в бою. Моя неня Україна, моя матінко земля, різне слово та єдина, суть у них любов моя.
І пісні співала, і молилась, щоб у хаті був і мир, і лад, і вливала материнську силу, і любов'ю рід наш берегла. Я ніколи не втомлюся неньку славити свою, я за неї помолюся, захищатиму в бою. Моя неня Україна, моя матінко земля, різне слово та єдина, суть у них любов моя.